Хай Ісус, мале дитя,
Ми зараз знаходимося на львівській волонтерській кухні, де сотні, а то вже навіть тисячі людей проходять і готують такі борщики. І не тільки.
В першу чергу це все миється, сушиться, потім відварюється, потім після того, як воно відварили, воно знову ж таки сушиться в гідраторі. І після того дівчатка все це формують і роблять такі супчики.
То є борщ на 5 літрів, а це є ще на 10 літрів.
Так, і На 10
Крім того, гречана зупка, дуже смачна.
Смачнюща, з грибами.
Перлова. Покрутимо, подивимося, гарно.
Так. І в нас макаронна.
Це що то є?
Каша йде з молочна. Тут зразу вона з молочком, з цукром і сушеними яблучками.
Гарно.
Так, енергетичні набори такі.
Суміші.
Так, це в нас входить сушені яблучка, чорнослив, курага, різні, вон, бачите, такі смаколики, як зефір. Потім у нас тут дуже багато горіхів, таких Насіння, так.
Насіння. Тут.
Оце узвари, різні чаї і так далі.
Тут вже й ми розпаковуємо, так?
Тут розпаковується і все кладеться. Отут є горіхи почищені, люди беруть додому, і тут чистять, і додому беруть. І потім оці горіхи використовуються для медівників і для батончиків, які ми робимо для воїнів.
А це мід з Харківської області, пасічник в 10-кілометровій зоні до ворога. Там якраз займається бджолами. У нас є тут багато іноземців, все це чистимо. Христос рождається.
От зараз чиститься цибуля, чесник. І зараз ми підемо до сушок. Ви побачите, як це сушиться.
Так.
Оце ми також капусту почистили, а перемелюємо ту капусту.
Капуста. Так.
І все закидається в такі сушильні камери.
Сушку.
Оце ми перемололи картопля перемелена.
Що це є?
Тут ми перемелюємо м'ясо. Там є вже кури завезені, ми їх відварюємо, розбираємо від кісток і тоді перемелюємо на оцій м'ясорубці І закидаємо сюди в сушку то перемелене м'ясо.
Гарно. М'ясо.
І потім те м'ясо додається до супів.
Дякуємо всім, хто допомагає сотням, а то й вже тисячам людям, які долучаються до таких процесів, наскільки вони не дуже важливі.